У багатьох регіонах чорний використовували як колір оберегу. Вважалося, що він поглинає зло, вбирає негативну енергію, як земля вбирає дощ. Це колір, що несе тишу і силу, його не боялися, його поважали. У культурі чорний колір символізував контакт із минулим, мудрість, захист, колір землі, стабільності та пам'яті. Символ родючого українського чорнозема, що годує і тримає на своїх плечах народ. Чорні брови як символ жіночої вроди. У мистецтві символ чистого змісту. Українець Малевич створив свій всесвіт із чорного квадрата та важливість пам'яті про минуле в формуванні національної ідентичності. Яскравий приклад – Чорна рада Пантелеймона Куліша. Чорний – це сила роду, глибина пам'яті, захист від лиха. Він не про темряву, він про коріння.